Вітаю вас, друзі! Хочу нагадати вам техніку солов'їні вічка. Якраз я працюю над цією технікою. Ми вже проходили, напевно, п'ятнадцятий урок у нас був, але там була кольорова нитка і більш, я думаю, вам краще там буде видно, але хочу показати, як я їх застосовую в поєднанні з іншими техніками. Ну от, ми повинні нашити от такі вічка. Іде така кривулька, обідочка в основному малюнкові. І такі лиштва і вічка. Ну, я почну з того, що як ми закріпляю їх. Я все роблю на лицевій стороні, тому що дуже добре відчуваю виворотню сторону. Середина вічка в нас повинна бути отут. Беремо шість на шість. Значить, три сюди, три сюди, і в нас буде от середина. Виколюємо в середину вічка. От де вічко, і всередину сюди виколюємо. От так от повинно йти на вуглик вічка, але ми беремо трошки вище на дві нитки. І через кожні дві нитки із центру притягуємо, щоб вічка не були сліпі в нас. І друге вічко. Тут ми перекололи, а цей уголочок ми залишаємо пустим, не переколеним. Коли ми повертатимемося, ми його переколимо, щоб не було накладно. Через кожні дві ниточки притягуємо. Ну, білою ниточкою не так вам дуже видно буде, але я просто хочу показати, над чим я зараз працюю. Хочете побачити конкретніше кольоровою ниткою, подивіться п'ятнадцятий чи чотирнадцятий урок, де я показувала, як шити солов'їні вічка.
От через кожні дві ниточки і переходимо сюди. Тут також дві ниточки. Ну, ця тканинка тоненька порівняно з тими, що я завжди показую. То, можливо, вам не так буде видно. Через кожні дві нитки. І так ми повертаємось на ту частину, звідки ми починали. І найближчий перекол у нас і закріпляємо. Знову повторюю, що я закріпляю все з лицевої сторони, бо відчуваю, ну, у нас вийшли такі вічка. Всього вам найкращого. Хто хоче побачити конкретніше, подивіться попередні уроки, де в нас вічка. Там кольоровою ниткою вам буде більш видніше і зрозуміліше.